Станом на кінець січня дві тисячі двадцять третього року Росія зруйнувала понад тисячу двісті об'єктів української культурної інфраструктури. Серед них понад п'ятсот пам'яток культури. Про це повідомили у Міністерстві культури та інформаційної політики. Росіяни руйнують культурну спадщину і в тимчасово окупованому Криму. Вони фактично знищують ханський палац у Бахчисараї, називаючи це ремонтно-реставраційними роботами. Про це у інтерв'ю Укрінформу у січні цього року розповіла екс-директорка Бахчисарайського історико-культурного заповідника Ельміра Аблялімова. Ханський палац – єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури, збудований ще у шістнадцятому столітті і має статус пам'ятки культурної спадщини України. Детальніше про його цінність та як росіяни завдають пам'ятці шкоди, поговоримо із членкиною Меджлісу кримськотатарського народу Гаяна Юксель з нами наживо. Вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Для початку пропоную розставити ключовий акцент на цінності Ханського палацу. Це єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури. Відтак можемо говорити про цінність не лише локальну, але і світову. Правильно? Світові це теж важливо. Чи ми тут сам на сам із проблемою?
Ні, насправді це дійсно унікальна перлина, унікальний культурно-історичний об'єкт, який е, належить історії корінного народу. Була проведена потужна робота істориками Хаканом Крамле та Ніколь Канджал. Вони створили такий, знаєте, реєстр пам'яток культури кримськотатарського народу і, звісно, в першу чергу описували саме хан Сарай, тому що це докази автентичності, докази ідентичності і докази того, що кримські татари є корінним народом півострову. А ну, говорити, що це єдиний архітектурний об'єкт, не можна, але це головний і, звісно, ті, які привертає найбільшу увагу.
Загалом це вже не перша перебудова палацу. Після першої анексії Криму, так, у тисяча сімсот вісімдесят третьому році Російська імперія вже зробила певну частину будівель іншими, інакшими, а потім взагалі почала прибудовувати і ханський палац. А чим їм так не подобається первинність цієї споруди? Чому так хочеться їм перебудувати?
Насправді, руйнівна політика Російської імперії по відношенню до корінного народу, вона відома. Після тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли Росія анексувала Кримський півостров і, скажімо так, оголосила те, що він включений до її складу, була проведена репресивна політика по відношенню до кримських татар. Вона складалася не тільки з політики вичавлювання корінного народу з території півострова, а ще й з політики знищення його культурної спадщини. І от загалом на цей момент, починаючи з того часу, було знищено біля тисячі споруд, будівель, в тому числі мечетей, різних об'єктів освітнього характеру, культурного характеру, духовного характеру. Ханський палац, ну, за однією з версій, не знищували, не знищували, тому що про нього писав Пушкін, да, от, і якби не можна було його знищувати, там, знищувати, тому що він вже потрапив до
До літературної фіксації, назвемо це так.
певних літературних. Так, хоча, хоча він писав пізніше, але все ж таки це ж не одноразова політика, не політика одного року. Вот. Ну і загалом не змінювали назви деяких міст в Криму, таких як Бахчисарай, наприклад. Але не подобається, не подобається тим, що є кримські татари. Якщо б була таке, така можливість, просто все зруйнували, знищили і забули б про кримських татар. І, до речі, зараз, якщо б була можливість у Росії ще раз створити депортацію і відправити кримських татар з території півострова, вони б все це зробили. На щастя, світ змінився, ми вже не всередині двадцятого століття, а живемо на початку двадцять першого століття. Такі злочини робити не можна, але політика по відношенню до корінного народу не змінилася.
Питання стосовно того, щоб об'єктивно розставити акценти в цьому питанні, і, зокрема, про стан пам'ятки до окупації Росією. Деякі об'єкти палацу, вони були в аварійному стані, і ми розуміємо, що це нині активно використовує російська пропаганда, мовляв, Україна занедбала, а ми прийдемо, ремонт зробимо і буде краса. На вашу думку, чи реально це була така занедбаність, що треба щось робити і робити ось такі ремонти косметичні? І якщо так, то чому була ця занедбаність?
Ну, дивіться, політика, політика Росії в контексті того, що Україна нічого не робила, а ми зараз прийшли і на півостров повернулося щастя, або півостров повернувся до рідної гавані, вона відома і вона розповсюджується на всі сфери життєдіяльності: освіту, культуру, науку, туризм, загальну політику. Вот. І зрозуміло, що в цьому контексті єдиним, так сказати, резоном або аргументом, який вони використовують, є те, що дійсно Україна двадцять три роки нічого не робила, а ми прийшли, знайшли гроші і зараз перебудовуємо, зараз її відновлюємо, ці об'єкти. Ні, такої реставрації він не потребував. Звісно, він потребував ремонту, догляду, необхідна була а, певна кількість робіт реставраційного характеру, реставраційного, це окрема а, діяльність, це не, не будівля і не, не будівництво, і не те, що пов'язано з якимись такими роботами а, загального характеру. Але ось так перебудовувати їх ніхто не просив і такої потреби не було. Зараз те, що проводиться там, те, що ми можемо спостерігати, воно йде вже протягом п'яти років, з дві тисячі сімнадцятого року. Дійсно, під так звану реставрацію, руйнівну реставрацію потрапили декілька головних об'єктів хан, ханського дворця, ханського палацу. Там же не один об'єкт, там декілька об'єктів головних, біля двадцяти, і всі вони пов'язані між собою, як єдиний архітектурний комплекс. І от вони крок за кроком здійснюють цю перебудову, яка насправді дуже така жахлива. За оцінкою деяких спеціалістів, от в тому числі і Ельміра Аблялімова, про яку ви згадали, Ми втратили вже хан Сарай, ми вже його втратили, втратили його автентичність, втратили його унікальність, тому що такі безглузді дії окупантів, вони привели до таких наслідків. Що вони зробили? Спочатку вони нібито ремонтували дах, змінювали там оцю плітку, привезли італійську і оригінальну, автентичну знімали.
Угу.
Потім перебудували посольський дворик, мінарети, кухонний корпус. І от зараз добралися до так званої перлини ханського дворцу, це золотий кабінет Крім-Герая або фруктовий кабінет. Він дійсно унікальний, він дійсно історичний. Ви згадали про першу анексію тисяча сімсот вісімдесят третього року і перебудову хан, ханського дворцу. Тоді, навіть тоді він не потрапив під таку руйнівну політику, як зараз. І, на
Можливо, тоді руки не дійшли. Знаєте, це ж теж поетапна історія. Тепер їм вже тоді доруйнували частину, тепер вже наступну частину руйнують і перебудовують.
мені, мені дуже складно оцінювати їх дії. Я не знаю, чим вони керуються, якими аргументами, якими нормами, що це все. Це дуже така дивовижна політика, коли виходить так званий голова Ради міністрів Криму Аксьонов і говорить, що от ми знайшли гроші, ми змінюємо, все дуже гарно. А потім через деякий час на кримському телебаченні з'являється його так званий радник Дердаров, Дердаров, який ще до окупації очолював один з районів Бахчисарайського району, один з, одну з селищних рад, і говорить про те, що після такої реставрації там мають працювати правоохоронці. Ну що це за робота? Що це за відношення? Що це за ставлення? Да? Навіщо ви витрачаєте гроші на те, щоб потім там шукати злочини? Чому ні з ким не радиться? Чому не проводиться експертна оцінка? Працює на об'єкті два подрядника, дві організації, не хочу називати їх назву. Зрозуміло, що в складі цих організацій немає спеціаліста з історії, з архітектури, немає спеціалістів з історії кримсько-татарського народу. Вони там себе поводять як на звичайному такому е, обичному е, будівництві, а це неприпустимо.
І, до речі, стосовно стану палацу нині, так, ми розуміємо, що це не перший рік відбудови, відбувається ось ця ремонтна робота. Ми маємо кадри того, як ведуться ці роботи. Зокрема, от е, були акценти на тому, що це не ремонт, а реставрація. І підкажіть, взагалі, роботи, які ведуться нині, це вже очевидна руйнація, чи ми маємо шанс згодом, після того, як Крим повернеться до складу України, відновити ось цей попередній вигляд, принаймні до анексії?
Зрозуміло, що окупаційна влада стверджує, що це реставрація, і говорить про відновлення, про те, що деякі приміщення нібито там знаходилися в такому жахливому вигляді, що не можна було їх так залишати. От зараз ми знайшли такі можливості і робимо те, що робимо. Але за оцінкою спеціалістів, це руйнація, це знищення ідентичності пам'ятки культурної спадщини корінного народу. І головне в таких роботах – це можливість, спроможність, це роботи з збереження автентичності. Цей об'єкт, він претендує на те, щоб його додали, його включили до переліку культурної спадщини світу від ЮНЕСКО. А за всіма ознаками такі об'єкти мають, мають мати певний відсоток автентичності. Як це може бути, якщо вона знищена, якщо вона руйнується? І стосовно того, що, на що нас, нам чекати після повернення. Ви знаєте, я от останнім часом, ну, по-перше, я в складі ем, експортної мережі Кримської платформи, а там дві групи безпосередньо займаються питаннями культурної спадщини. Це група «Гуманітарна політика» і група «Гуманітарна спадщина». І, звісно, що ведеться певна робота стосовно загальної ситуації з культурною спадщиною України, тому що ми знаємо ситуацію і на тим, нових тимчасово окупованих територіях, і в Криму, і в Херсоні, в Мелітополі, в Маріуполі, про пограбування, про руйнацію, про переміщення, незаконне переміщення об'єктів. От нам, ми всі віримо в повернення Криму, але морально нам необхідно бути готовим до того, що там нічого не залишиться. Тому що загарбники поводять себе як загарбники, вони знищують і забирають все, не тільки культурну спадщину, вони унітази забирають. Тому, по-перше, морально бути готовими, і, по-друге, працювати в цьому напрямку для того, щоб відновити справедливість, фіксувати злочини, звертатися до міжнародних інстанцій, удосконалювати свою законодавчу базу для відкриття відповідних правоохоронних проваджень.
Впроваджень, так.
Так. І е, головний момент – це е, репарація і е, реструктуризація, тобто репарація, відновлення, відшкодування збитків від е, такої діяльності. Ну, судові справи з повернення культурної спадщини, вони, вони дуже складні, але все ж таки в цьому напрямку необхідно рухатися.
Ми бачимо зараз ситуацію з скіфським золотом, яка ніяк не може навіть, зважаючи на те, що це так, європейські суди, але теж ми бачимо, що це досить тривалий період, і ми все чекаємо і чекаємо остаточного рішення. Тому зрозуміло, що це не швидке рішення буде і з питанням Криму. Зокрема, як взагалі відбувається документування, документування цих злочинів і чи можна притягнути буде Росію до відповідальності за руйнування культурної спадщини України і, зокрема, Криму? Я пропоную зараз почути коментар від представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Почуємо і продовжимо розмову.
На превеликий жаль, Російська Федерація, окупувавши територію Кримського півострова, намагається знищити і фактично зробити таку тотальну зачистку всього, що не від, що не відноситься до так званої російської культури. Таким об'єктом культурної спадщини кримських татар є палацовий комплекс Бахчисарайського ханського палацу, який був віднесений до попереднього списку ЮНЕСКО і був охоронюваним об'єктом, є наразі в тому числі, але його цілісності і історичній значущості, власне, загрожують всі так звані реставраційні роботи, а насправді будівельні роботи на території цього об'єкту. Ключовими органами, які займаються документуванням даних порушень, є кримські правоохоронні органи, в першу чергу прокуратура Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. В них є, наскільки нам відомо, порушена кримінальна справа за даними фактами щодо проведення так званих реставраційних робіт, а взагалі фактично робіт з будівництва. Да.
Тож бачимо, що зараз є ситуація, коли тільки фіксуємо, поки що можливості щось робити, відновлювати або ж повертати немає. Ми продовжуємо розмову. Почули так і ще коментарі, і ще доповнення до цього ж питання, але єдине залишається стабільним і позиція стабільна, що це руйнація і що це реально ремонт, а не реставрація. Російська пропаганда разом з тим активно просуває тезу, цитую, «Крим наш, Росія навсігда» у Криму. І ось цей ремонт – це намагання Росії взагалі переробити культурну пам'ятку до невпізнаваності, а згодом фальсифікувати історію Криму для росіян і жителів Криму. Чи що це? Чи це просто бажання зробити з цього якийсь невеличкий Діснейленд, який точно нічого спільного із історією не буде мати?
Це спроба знищити, ще раз знищити пам'ятку про корінний народ, її перебудувати, переформувати, трансформувати, якщо можна так сказати, от, надати їй, їй більш такий сучасний вигляд, щоб потім маніпулювати і говорити про те, що кримських татар тут не було. Ми всі знаємо, які екскурсії були в Ханському палаці, як розповідали про кримських татар, як демонстрували кримських татар, як людей, які грабували, які займалися тільки війнами. Хоча кримські татари – це тюркський народ, який має дуже глибоку, унікальну культуру і зробив дуже вагомий внесок в розвиток культури та історії тюркських народів. Тут необхідно сказати і про ханський період, і про діяльність таких людей, як Ісмаїл Гаспринський, ціла плеяда кримських татарських діячів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, яких знали у всьому світі, у всьому тюркському світі. Це не можна не знати або не помічати. Так от, знищити і зробити ще раз так, щоб сказати, що Крим – це суто руська земля. Тут нікого не було, тут були греки, а потім сюди прийшла Росія, все окроплено кров'ю.
Вот. І це суто руська, руська земля. От в цієї концепції кримські татари, вони створюють певні перешкоди, розумієте? Тому що вони її руйнують. І от знищити, зруйнувати, стерти – це мета. А як досягнути цієї мети? Просто, просто зруйнувати не можна, її необхідно пере, перебудувати, перетрансформувати об'єкти і говорити про те, що Росія тут була завжди. Я іншого розуміння не знаходжу, тому що ось так ставитися до культурних об'єктів – це просто варварство, ніщо інше.
І ми бачимо зараз в короткій історичній ретроспективі, що робиться в Криму, і, по суті, можемо наставити це на тривалий період російської експансії в Україні і знищення історії, коли ми, по суті, забували певні аспекти, певні історії свої, певних діячів своїх, які повністю переписувалися, і історія була переписана та сфальсифікована. Зараз, на щастя, знову процитую вас, так живемо на початку двадцять першого століття, тому цього вже зробити важко, так, щоб це ніхто не помітив. Зокрема, міністр культури Олександр Ткаченко у своєму телеграмі він закликав ЮНЕСКО звернути увагу на дії росіян. Робить Україна це вже не вперше і акцентує Україна на тому, що так саме Росія нищить пам'ятку. Але реакції поки що не бачимо. Взагалі, чи є зараз можливість через міжнародних партнерів якось повпливати на цей процес, щоб хоча б припинити процес знищення пам'ятки?
Ви знаєте, це дуже складне питання, дуже важливе та дуже складне питання. На жаль, якщо говорити спрощено і говорити просто і прямо, от таких прямих механізмів зараз впливу, втручання на ситуацію в, в тимчасово окупованому Криму немає. Немає, тому що держава-окупант та агресор повністю контролює ситуацію. Вона говорить, що це моя територія, це моя історична територія. До речі, цей посил вони використовують не тільки по відношенню до Криму, а до всієї України. Ми знаємо ці висловлювання і ці статті, які вони розповсюджують і пишуть. А, вот. І прямих немає, але це не є підставою для того, щоб ми нічого не робили і сказали, що от нічого немає, ми не можемо робити. Є міжнародне право, є Гаазька конвенція тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, яка була ратифікована і Росією, і Україною, і протоколи до неї, які захищають культурну спадщину на тимчасово окупованих територіях та покладають відповідальність повністю на державу-окупант. Є міжнародні інстанції, зокрема ЮНЕСКО, яка займається, опікується ситуацією з культурною спадщиною в всьому світі. І в цьому контексті ми маємо а, працювати. Ну, як я сказала, фіксувати, а, артикулювати, говорити про свою позицію, не мовчати. В чому, в цьому контексті ваша робота дуже важлива.
співпрацювати з міжнародними організаціями і організаціями-партнерами і готуватися до міжнародних судів. Зокрема, три суда є: Міжнародний суд ООН, Міжнародний кримінальний суд і Європейський суд з прав людини. Наскільки ми розуміємо, після двадцять другого року, року справа рухається. Там є позови України проти Росії в двох судах, Міжнародному суді ООН та Міжнарод... Європейському суді з прав людини.
Угу.
Але, наскільки ми розуміємо, після повномасштабного вторгнення ситуація рухається до того, що буде окрема справа розглянута Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. І тут е, складовою цієї справи має стати справа з культурної спадщини, з руйнування, знищення, е, крадіжки культурної спадщини. Тому що мова йде про геноцид, геноцид українського народу, громадян України, е, корінних народів України. А руйнування культурної спадщини є складовою цього жахливого процесу.
Так, і ці комплекси ми фіксуємо і бачимо, що робота зі зруйнува-, руйнування ведеться комплексно.
Тому тут ми
А, тому зараз розуміємо, що ситуація, коли ми ніби фіксуємо, сподіваємося на верховенство права і взагалі на світові суди, так, але разом із тим розуміємо, що з ким ми маємо справу. З державою, з якою діалог вести нереально поки. Я вам дякую за розмову і за розставлені акценти. Членкиня Меджлісу кримськотатарського народу Гаяна Юксель була гостею «Культури на часі».